Ми заходимо у найнебезпечніший рік російсько-української війни, який точно не буде легшим за дві тисячі двадцять п'ятий. Маємо проблеми із єдністю всередині країни, маємо проблеми із довірою до влади. Це важливо під час Великої війни. І маємо дуже великі проблеми в економіці та в армії. Ну, з економікою зрозуміло, тут фактор війни дуже велику роль відіграє, але частина наших економічних проблем – це корупція. Ось. Хоча я впевнений, що в Сполучених Штатах Америки корупція зараз більша, але Штати не борються за своє виживання, тому що нам тут порівнювати. Я вважаю, що рік дві тисячі двадцять шостий буде дійсно вирішальним, і це не просто там клікбейтний е- заголовок. Я дійсно вважаю, що цей рік буде вирішальним, двадцять шостий, тому що якщо ми проведемо низку реформ, якщо президент України змінить хоча б частково принципи управління державою, якщо ми згуртуємося, то тоді в нас є шанси зламати ситуацію в цілому по російсько-українській війні. Якщо ж ні, то ми програємо. Можемо не програти протягом саме двадцять шостого року, але ті дегенеративні процеси, які сьогодні в нас є всередині армії, всередині держави, вони тільки посиляться, якщо нічого не робити, не вживати заходів зараз. Ось, і тоді вже може бути запізно. Якщо ми в двадцять шостому році не почнемо виправляти наші стратегічні помилки, то буде запізно.